Сталося ж, що й іншої суботи він увійшов у синагогу й учив. І був там чоловік, права рука якого була всохлою. А книжники і фарисеї спостерігали за ним, чи не зцілить у суботу, щоб знайти обвинувачення проти нього. І він, знаючи їхні міркування, сказав чоловікові, який мав усохлу руку: «Піднімися і встань посередині». І, піднявшись, він став. Ісус же сказав їм: «Запитую вас, що дозволяється робити в суботу, добро чи зло, спасти душу чи погубити?» І, подивившись на них усіх, він сказав тому чоловікові: «Простягни твою руку». Він так і зробив, і стала його рука здорова. Вони ж сповнилися гніву й обговорювали між собою, щоб їм заподіяти проти Ісуса.